Вітаю вас в третій частині майстер-класу. Я вже зробила потрібну кількість мені рапортів. У мене вийшло шість отаких от червоних ромбиків. Цієї довжини мені буде достатньо. Закінчила я цю сторону так само, як і починала. Бачите, два одинакових закінчення, щоб все було симетрично, естетично дивилося. І зараз я вам покажу, як я буду закінчувати кутик і пришивати застібку. Набираємо три чорні бісерини і проходимо в ось цю другу червону згори вниз. Тоді набираємо дві червоні, одну блакитну і проходимо в ось цю останню блакитну. Тоді три блакитні набираємо і проходимо в ось цю першу блакитну. Далі одна блакитна, дві червоні і проходимо ось цю першу червону. Пройшли, тепер нічого не набираючи, у нас виходить ниточка з ось цієї червоної бісерини. Ми її повинні пропустити, а через дві попередні червоні, які ми от щойно пришили, ми знизу вгору повертаємось. Після цього набираємо дві червоні, одну блакитну і проходимо блакитну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну блакитну, дві червоні і проходимо в ось цю першу червону. Набираємо три чорні бісерини і проходимо в другу чорну. Тепер набираємо три чорні бісерини і згори вниз через другу чорну ми опускаємося. Набираємо три чорні бісерини і проходимо ось цю останню червону.
Тоді три червоні, проходимо в першу червону і знову дивимося. У нас виходить ниточка з ось цієї червоної бісеринки, ми її пропускаємо, а через дві попередні червоні отак знизу вгору повертаємось. Тепер набираємо три чорні і проходимо в другу чорну. Набираємо знову три чорні і проходимо в четверту чорну. Тепер набираємо три чорні і опускаємось згори донизу, проходячи через другу чорну. Ще раз набираємо три чорні, проходимо в четверту чорну і пропускаємо ось цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, а через дві попередні ось так знизу вгору повертаємось. Далі набираємо одну чорну застібку. У мене це буде отака магнітна застібка. Можна брати, звичайно, карабінчик з ланцюжком, тим паче, якщо ви робите не для себе, аби людина могла коректувати собі довжину силянки. Так, набрали чорну застібку і ще одну чорну бісерину і проходимо в чорну бісерину. Ось так знизу вгору. Тоді підтягуємо. Тепер ми повинні пропустити ось цю чорну, з якої у нас виходить ниточка, і повертаємось згори вниз через чорну бісерину, застібку, ще одну чорну бісерину, як ми щойно набирали. Після цього проходимо ще в три чорні бісерини. Так. Вони в нас якраз ідуть по краю силянки, їх видно. Пройшли. Знову ось цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, ми пропускаємо. Через дві чорні я повертаюся знизу вгору.
Тепер знову проходимо через чорну бісерину, через застібку і через чорну бісерину. Тоді проходимо ще через ось цю верхню чорну бісерину. Знову її пропускаємо і повертаємось назад через чорну бісерину, через застібку і через чорну бісерину. Після цього проходимо ще в одну чорну, якщо ось так, ось цю крайню, так само згори донизу. І тепер дивіться, якщо у вас ще ниточка з голочкою пройдуть, то так само ось цю чорну пропускаємо, з якої у нас виходить ниточка, через ось цю чорну застібку і ще одну чорну повертаємось вгору. Якщо ні, то йдемо вниз і закріпляємо нашу ниточку. Якщо ще проходить, то краще ще один раз пройти вгору. І тут ще так само через ось цю верхню бісеринку вгору проходимо. Тоді проходимо в бокову бісерину. А далі по роботі будемо проходити от вниз в наступну бісерину і ховати будемо нашу ниточку. Можна йти вправо, можна вліво, можна спочатку вправо, потім вліво по бісеринах проходити. Так, по... Головне по роботі, тобто ви не можете посеред силянки взяти і розвернутися, йдучи вниз, піти вгору. Трішки от вліво я пройшла по деяких бісеринках, тепер знову по діагоналі йду вправо. Я думаю, що я достатньо закріпила ниточку. Тепер проходимо між бісеринками і в'яжемо вузлик. Ось так. Ниточка закріпилася. Отаке в нас вийшло закінчення нашої силяночки. З іншої сторони ми пришиваємо точно так само нашу застібочку, сходимо на кутик і пришиваємо. І тоді у нас вийде два ідентичних закінчення і буде дивитися шикарно.
І можна сказати, що все, наша робота з вами завершена. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Бажаю вам творчого натхнення, успіхів у ваших починаннях. Дякую всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах. Сподіваюся, що у нас ще їх буде дуже і дуже багато.